Добрий день. До складу земельної комісії входить п'ять депутатів, присутні п'ять. Комісія правомочна. Порядком денним всі ознайомлені. Переходимо до порядку денного.
Давайте починаємо з першого питання про затвердження технічної документації у нас щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку. Е, Корженевській Людмилі Володимирівні площею нуль цілих нуль сім сімдесят шість. Ділянка розташована по вулиці Заводській, двадцять п'ять, селище Талалаївка.
Ой, Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай,
За.
За.
Грицько.
За.
Я забув відповідь.
Наступне. Записали, Петровна. Затвердити технічну документацію землеустрою е, щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку та господарських споруд Кладковій Лідії Васильівні площею нуль п'ятнадцять по вулиці Заруддя, сімнадцять, селище Талалаївка.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Попович Ніні Михайлівні площею нуль двадцять п'ять за адресою вулиця Нагірна, двадцять два, село Стара Талалаївка, Староталаївський старостинський округ.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За. За.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Надати Бабенку В'ячеславу Вікторовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею нуль шістдесят га, що розташована на території Болотнинського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За. За.
Наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва Панасенко Валентині Борисівні площею нуль, е, орієнтовною площею нуль п'ятдесят один га на території Болотнинського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За. За.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки. Надати Чмуту Григорію Михайловичу дозвіл на виготовлення технічної документації земельної ділянки пай номер три для ведення товарного С Г сільськогосподарського призначення на території Красноколядинського старостинського округу.
Е, Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За. За.
Надати Неліп Людмилі Яківні дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного С Г виробництва, ділянка номер сто тридцять п'ять, це сіножаті та пасовища на території Понорівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За. За.
Надати Филон Вірі Павлівні, Пилипенку Олександру Миколайовичу та Пилипенку Віктору Миколайовичу дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки пай номер сто вісімдесят шість для ведення товарного С Г виробництва сіножаті та пасовища на території Понорівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Надати Борсук Валентині Яківні дозвіл на виготовлення техдокументації щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення, для ведення товарного С Г виробництва, ділянка номер сто тридцять чотири сіножаті та пасовища на території Понорівського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Тимошенко Миколі Олександровичу, яка знаходиться на території Понорівського старостинського округу площі нуль дев'яносто три га.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Сидоренку Миколі Петровичу та Сидоренко Валентині Петрівні. Ділянка знаходиться на території Понорівського старостинського округу площею нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Пугачу Володимиру Миколайовичу та Пугачу Олександру Івановичу площею два сімнадцять вісімдесят чотири.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Береговенко Сніжані Віталіївні. Ділянка знаходиться на території Богородчівського старостинського округу площею три п'ятдесят два.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Пащенко Таїсії Костянтинівні. Ділянка знаходиться на території Красноколядинського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Таран Надії Василівні, яка знаходиться на території Юрківцівського старостинського округу. Це пай.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Білик Олександрі Григорівні на території Юрківцівського старостинського округу площею три шістнадцять сорок шість.
Зарічний за, е, Кравченко, Черкас, Бугай, Крицько.
За. За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Бабію Володимиру Романовичу на території Липівського старостинського округу площею нуль двадцять сім шістдесят три.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За. За.
За.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Бабій Валентині Вікторівні на території Липівського старостинського округу площею нуль п'ятдесят сім двадцять два.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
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 Про відмову в затвердженні технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, розглянувши заяву Шевченко Євгенії Дмитрівни про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки пай номер вісімнадцять, згідно довідки старости Юрківцівського старостинського округу, е, довідка номер сорок три від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Е, Тут е, староста видала дві одинакових довідки на один і той самий пай, тому ми відмовляємо у затвердженні Шевченко Євгенії Дмитрівні техніч-, е, затвердженні технічної документації.
Будь ласка. Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай,
За.
За.
Крисько.
За.
Наступне. Передати Логвиненку Михайлу Михайловичу в оренду на скільки років? Земельну ділянку два вісімдесят один вісімдесят дев'ять. Це ділянка під господарськими будівлями, що розташована по вулиці Виш... Братів Вишнівських. Е, Під дванадцять відсотків, нормативна грошова оцінка вісімдесят шість тисяч чотириста сімдесят, дванадцять відсотків це десять тисяч триста сімдесят шість. Скільки років?
А до
Значить, він
Там
цього на
просить.
просто
скільки років було?
Не просить.
Не, не давалось.
Ні, не давалось.
під будівлями є було.
Це ж той я.
На десять.
Та мінімум, воно, й- мо- я не знаю, які предложення. Я говорю, це ж все одно ж його
Та його.
Будівлі його, да, є доклади, прикладені.
Давай років на п'ятнадцять хай буде, що воно десять.
На п'ятнадцять років.
Як вчора, вчора було тільки чотирнадцятий рік, а вже сьогодні.
На п'ятнадцять років під дванадцять відсотків. Відсотки у нас по максимуму.
Все рівно будівлі його.
Ні, відсотки ж усі нормально.
Угу.
Відсотки.
Наступне продовж...
А ми не проголосували. Чи, е, Зарічний
А, не
А, за.
за, е, Кравченко, Черкас, Бугай,
проголосували.
За.
За.
Крисько.
За.
За.
Наступне продовжити ТОВ Красноколядинський термін дії договору оренди, це невитребуваний пай, площею сім п'ятдесят два сімдесят сім, сроком на скільки? Ну, ми ті всі продовжували на сім,
Угу.
Та на сім.
невитребуваний на сім, так і залишаємо на сім років, але не більше, ніж на срок до моменту отримання власниками спадкоємця відповідних документів на право власності на нерухоме майно, встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків.
Да, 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 тут. Угу.
Е, Нормативно-грошова оцінка тринадцять тисяч п'ятсот, дванадцять відсотків шістнадцять тисяч двісті три гривні в рік.
тринадцять тисяч нормативна грошова оцінка. То...
сто тридцять п'ять, я вибачаюсь.
Та ну боже, ну господи, ну это його.
Ні, так, а оренда, а оренда шістнадцять.
А ор- а орендна плата за а орендна плата шістнадцять, да?
А, а я про що?
Ну, буває таке.
Орендна плата.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай,
За.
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 Наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду, гідрологічний заказник місцевого значення Красноколядинський, орієнтовною площею триста сорок га на території Талалаївської селищної ради. Надаєте дозвіл?
Зарічний за.
Я, я, я
Зарічний за. Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
Чого
Березівської української.
Ой, Красноколядинський.
тоді, тоді, тоді я, я ручки ж.
А, там Ярочки то ще.
Нетіщинський.
Сказочні два штуки плюс Красноколяницька, це п'ять.
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки населеного пункту села Болотниця. Розробити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Болотниця Болотницького старостинського округу.
Зарічний за. Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Поповичка. Розробити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки населеного пункту села Поповичка Поповичківського старостинського округу.
Зарічний за. Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про продовження та внесення змін до договору оренди земельної ділянки. До нас це агрофірма «Горизонт». Е, Проект рішення такий. Продовжити договір оренди землі від двадцять другого нуль шостого дві тисячі десятого року, який зареєстровано Талалаївським центром державного земельного кадастру нуль першого нуль сьомого дві тисячі десятого року. Е, Земельна ділянка загальною площею двадцять три і сім га, кадастровий номер сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім чотири тисячі нуль п'ять нул нуль один двадцять вісімдесят сім, цільове призначення якої для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться на території Липівського старостинського округу Талалаївської селищної ради. Внести зміни до договору оренди, е, а саме змінити у всіх частинах і пунктах договору оренди земельної ділянки найменування органу місцевого самоврядування, який виступає орендодавцем з Талалаївської районної державної адміністрації на Талалаївську селищну раду Прилуцького району, викласти пункт один договору оренди в наступній редакції: орендодавець надає, а орендар приймає в строкове платне користування земельну ділянку сільськогосподарського призначення, яка знаходиться на території Липівського старостинського округу, внести зміни до пункту чотири договору та викласти його в наступній редакції. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить сімсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні вісімдесят вісім копійки. Е, Викласти пункт сім договору оренди. Договір укладено сроком на, на п'ятнадцять років.
п'ятнадцять.
Е, Після закінчення договору оренди орендар має переважне право на поновлення його на новий срок. У цьому разі орендар повинен не пізніше, ніж за тридцять днів до закінчення договору повідомити письмово орендодавця про намір продовжити його дію. Викласти пункт вісім договору Оренди в наступній редакції. Орендна плата вноситься орендарем у формі та розмірі дванадцять відсотків від суми нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та становить дев'яносто одна тисяча сімдесят чотири гривні. Доповнити пункт двадцять шість договору оренди права орендодавця, поділ земельної ділянки для перш-, першочергового відведення та надання у власність ветеранам війни та учасникам бойових дій.
Голосуємо. Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Христо.
За.
За.
Наступне про продовження та внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Продовжити договір оренди земельної ділянки від двадцять другого нуль шостого дві тисячі десятого року, е, агрофірма «Горизонт», а саме зм-, е, та, е, буде рішення ідентичне. Ну, я буду зачитувати. Змінити у всіх частинах і пунктах договору оренди орендодавця з Талалаївської районної державної адміністрації на Талалаївську селищну раду, викласти пункт один договору оренди. Орендодавець надає, а орендар приймає у строкове платне користування земельну ділянку з кадастровим номером сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім чотири тисячі нуль п'ять нуль нуль один сімнадцять дев'яносто шість, яка знаходиться на території Липівського старостинського округу і площею п'ятдесят три шістдесят один вісімдесят два га. Так, е, пункт сім викласти, е, строком на цей наскільки?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Те ж саме. Після закінчення договору орендар має переважне право поновити цей договір. Е, нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки складає один мільйон п'ятсот тридцять дві тисячі двісті сімдесят гривень і під дванадцять відсотків в рік будуть платити сто вісімдесят три тисячі вісімсот сімдесят дві гривні. Пункт, е, двадцять шість доповнити права орендодавця, поділ земельної ділянки для першочергового відведення та надання у власність ветеранам війни та учасникам бойових дій.
Голосуємо. Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай,
За.
За.
Христо.
За.
Так, наступне. Про відмову розірвання договору оренди. До Талалаївської селищної ради е, звернулися громадяни Мудревська Яна Михайлівна та Мудревський Ігор Михайлович, жителі селища Талалаївка, е, з- про дострокове розірвання договору оренди землі з кадастровим номером сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім тридцять п'ять два нуль нуль чотири нуль нуль один вісімнадцять дев'яносто сім, укладеного між Староталалаївською сільською радою та ТОВ «Агрофірма Сильченко» від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року. Е, пр- Талалаївська селищна рада вирішила відмовити Мудревській Яні Михайлівні та Мудревському Ігорю Михайловичу у достроковому розірванні договору оренди земельної ділянки, е, це польова дорога між е, е, земельними ділянками, укладеного між Староталаївською сільською радою та ТОВ «Агрофірма Сильченко» від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року, зареєстрованого е, вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року, оскільки договором оренди не передбачено розірвання договору оренди в односторонньому порядку.
Ну, де- ну, там вже друга дорога.
А яка причина, що вони хочуть їх зривати?
Е, Дані земельні ділянки вони викупили в людей. Мудрецький там Мудрецький.
Ну, якби їхня власність, а вроді якби кажуть, друга сторона, що дорога є, а ці.
Але під'їзд, е, ну, да, товариство «Агрофірма Сильченко» говорить, що там під'їзд є, а в договорі не прописано, що по односторонньому розірвати.
То есть тільки судові.
Тільки через суд, в судовому порядку.
Або, або добро, договоритися, скажімо.
Договоритися в них не вийшло, тому через суд.
До, до, по добросусідству не вийшло,
Так.
Значить, голосуємо.
значить так.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Київська.
За.
Все, питання вичерпані.
Так.
Дякуємо за увагу. Заявку сто відсотків. Приходьте ще.